Вітаємо на борту шістдесят п'ятої Airline. Гарного та комфортного польоту.
Політ стає небезпечним. Проїхавши певну точку, пересуватися можна лише в цілковитій темряві.
Город засыпает, просыпается мафия.
На позиції бійці шістдесят п'ятої окремої бригади вже споряджають ударний дрон «Heavy Shot».
І оці шістнадцять кілограмів мені потрібно вчепити.
Тяжелый боеприпас вешается на две сервы, и попасть тяжело.
Да, його дуже незручно чіпляти. Буду зараз е, чіпляти підривник, тобто вкручувати, відходимо.
У окупантів різко псується настрій, кажуть наші захисники, як тільки ті почують цього птаха в небі.
По перехватам, що вони там в істериках просто. Коли ми підлітаємо, вони там істерики починаються. Досить вдалий дрон. Багато носить Б К, можемо двадцять кілограм за раз віднести на чотирнадцять кілометрів.
двадцять сім метрів на секунду «Heavy Shot» за швидкістю не поступається еф пі ві-дрону. Ба більше, цей птах з легкістю розбирає ворожі бліндажі та легкоброньовану техніку.
Мавікісти бачать декілька підарів, скидують цілі, підлітають, підсвічують, що хлопці отам от сидять підари. Відпрацюйте, будь ласка, бо Мавік же ж там, о, це еф пі вішка ж не залетить, не залетить туди, не достане їм. І ми це розбираємо.
Тим часом дрон вже висить над позицією росіян.
Зійшло. Прямо в окопчик. От така ліпота.
Поки борт повертається із завдання, бійці готують ще один снаряд. сто двадцята міна з нашими побажаннями полетить прямісінько до лігва окупантів.
Виходить окопчик. Да, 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 да.
Все, ми зараз працюємо.
Подходи, подходи.
Все, работаем. Нормально.
Yes!
Вот Даша фартова.
Хлопці розповідають, які ще ворожі цілі хочуть уразити.
Олежка хоче солнцепек.
А ви?
А я все, що рухається. Наше завдання яке? Ну, щоб піхота себе почувала більш-менш комфортно. Ми працюємо на піхоту. Ми були самі в піхоті, і знаємо, що це таке.
Були в піхоті, тепер на управлінських посадах жартують, в бліндажі зібрався зірковий склад.
Технік роти, старшина роти, сержант з М З і командир відділення.
Да, да.
<laughs> Отак от.
За снаряди для «Heavy Shot» відповідають двоє братів. Механік та водолаз готують вибухівку, споряджають дрон, а ще постійно експериментують з кріпленням та хвостовиками.
Ми розробили для себе своє окреме кріплення.
Воно досить надійне, тобто я краще десять разів перепровірю, там навіть хлопці над мною там сміються, але я краще, це безпека.
На фінальний виліт цієї ночі бійці готують справжнє фаєр-шоу. Споряджають сто двадцяту міну в парі з термобаричним боєприпасом.
Міна.
Несем сто двадцать, бросаем, пытаемся разобрать блиндаж. Если он раскрывается, туда бросается МОА четыреста, чтобы он загорелся.
Це вже окупанти тут.
Ну, вот видно маршрут, баннер.
Скоро, скоро вже будемо заходити на ціль. Якщо бачу піра, то азарт зашкалює.
В окоп попали. Хорошо. В окоп. Шикарно. Прямо в окоп.
Ще один снаряд для закріплення результату, жартують бійці. Кожний виліт, певнять воїни, вклад в перемогу над ворогом.
Щоб ця недофедерація нарешті їм, блін, як і положено любой імперії, розклалася, блін, на запчасті їм, щоб її потім ніхто не, не зібрав.
Вот рестарт, да, рестарт.